Витоку персональних даних в результаті кібератаки РФ на мережеву інфраструктуру Міністерства юстиції, що обслуговує державні реєстри, не було. В цьому запевнила міністерка юстиції України Ольга Стефанишина. Зазначила, що всі дані збережені і навіть підлягають відновленню.
Я би хотіла уточнити, що я буквально перед прес-конференцією отримала інформацію від голови Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації про те, що витік даних наразі не підтверджується. На даному етапі припинена робота всіх реєстрів в цілях безпеки, знову ж таки збереження інформації та уникнення подальших провокацій. В першу чергу будуть відновлюватись реєстри, які забезпечують облік дій нотаріусів, з тим, щоб уникнути хаосу в нотаріальних діях на період відновлення реєстрів. Далі першочерговим для нас є відновлення реєстру прав на нерухоме майно та реєстру юридичних фізичних осіб.
За кібератакою на реєстри Мін'юсту стоять російські спецслужби, зокрема хакерські угруповання, пов'язані з головним управлінням Генштабу РФ. Це колишнє ГРУ, повідомив тимчасовий виконувач обов'язків керівника департаменту кібербезпеки СБУ Володимир Коростельов. І він повідомив також, що всі наслідки кібератаки невдовзі будуть подолані. Нагадаю, через хакерську атаку тимчасово призупинено роботу єдиних та державних реєстрів.